Это можно исчисляться действительно десятками.
Міжнародний проект програми Європейського Союзу «Tempus CruiseT» продовжує впроваджуватись в Херсоні.
И
Під час прес-конференції організатори обговорили питання створення мережі центрів компетенцій для розвитку і підтримки туризму в Чорноморському регіоні.
вот на таких площадках, как Максим Марин. Мы хотим показать о том, что Херсонская область и Одесская область – это два огромных региона, которые могут развивать, могут поддерживать, и есть что показывать для туриста, не только внутреннего туриста, но и туриста, который приезжает, скажем так, европейского туриста с определенными уже, ну вот, скажем так, то, что каждый турист ищет определенную изюминку.
За результатами впровадження проекту на базі Херсонського державного університету заплановано відкриття центру компетенції з розвитку та підтримки туризму в регіоні.
Что мы ждем от отрасли тему в международном проекте. Динамика, я так думаю, для Одессы и для работа будет большая в течение недели.
Основною метою проекту є розвиток і зміцнення співпраці країн Євросоюзу зі східноєвропейськими державами та кооперація дій між країнами Чорноморського регіону у сфері розвитку туристичного потенціалу, а також круїзного туризму.
Хотела бы отдельно связано только с тем, что академическое образование действительно есть. Мы теперь внедряем опыт, европейский опыт, который есть у наших коллег. Мы будем в рамках этого будем проводить, соответственно, тренинги для отрасли, для отрасли гостинично-ресторанного дела, для того, чтобы показать, насколько, какое качество, сервис, опять же, какая потребность есть в отрасли. И не, не сводить это только к, скажем так, реализации того, чтобы мы учим студентов. Мы пытаемся именно идти в этом взаимодействии. Это, это учеба, это практика и взаимодействие непосредственно э, и поддержка городского управления, областного управления и непосредственно э, бизнеса. Действительно очень значимо, потому что мы прекрасно понимаем, что
Нагадаємо, два роки тому до проекту, серед учасників якого є Грузія, Німеччина, Словаччина, Італія, Болгарія та Румунія, приєдналась і Україна. В нашій області він реалізується Херсонським державним університетом за сприяння Департаменту зовнішньоекономічної діяльності, туризму та курортів обласної державної адміністрації з минулого року.
отельно-ресторанного комплекса «Адмирал» восемнадцатого числа турист. И поверьте, это достаточно.